А про найактуальніші новини сьогодення будемо детальніше спілкуватися з гостем, який з нами на телефонному зв'язку. Це Володимир Манько, політолог. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте, зокрема, поспілкуємося про е, таку думку, яку висловив міністр закордонних справ Австрії. І, як на мене, від подібних думок ми вже давно не чули, тому що зараз ми вже так останнім часом бачимо одностайну якусь підтримку Європейського Союзу, країн Європи нашій державі, саме це там виражається в певній військовій підтримці, в пакетах військової допомоги. Але тут міністр закордонних справ Австрії зазначив про те, що Заходу важливо дотримуватись почуття міри у відносинах із Росією, оскільки вона залишається частиною європейської історії та культури. Зацитую, ми не повинні прагнути, перегнути палицю, наприклад, запровадивши заборону на видачу віз ста сорока чотирьом мільйонам росіян. Про це зазначив він. Крім того, глава зовнішньополітичного відомства Австрії наголосив, що немає жодних сумнівів у повній підтримці України у її боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність. Також глава австрійського Ем Зе Ес висловив незгоду з виключенням міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова з міністерської зустрічі О Б С Є у Польщі, закликавши зберегти існування організації. Знову ж таки, як ми можемо розцінювати от таку риторику міністра закордонних справ Австрії? Тому що, як на мене, це знову ж таки ота теза про те, що, ну, типу, не все так однозначно. Що, що ми там все одно маємо рахуватись з Росією, ми маємо там так само, знову ж таки, враховувати і певні її інтереси, ми маємо також її вислуховувати. Ну, оце схоже на це. Як ви безпосередньо дивитесь на цей вислів, як ви розцінюєте цю тезу міністра закордонних справ Австрії?
Ну, дивлюсь я спокійно, і ми маємо розуміти, що там не, не всі сто відсотків в Європі можуть дотримуватись нашої позиції. От наше головне завдання, щоб цих політиків, державних діячів європейських була абсолютна більшість, та, які дотримуються проукраїнської політики. От, тому що це правильно, тому що це справедливо, тому що ми є країною, яка потерпає від агресії. Деякі політики, вони можуть там висловлюватись якісь, скажімо, такі, такі пієтети висловлювати в бік Росії. От це не означає, що цей політик, він не любить Україну, він, можемо його там занести в категорію зрадників. Просто, можливо, йому більш детальніше пояснити. Він каже про сто сорок мільйонів росіян, яких там не всі варто чіпати. Просто йому дуже елементарно сказати, що ці сто сорок мільйонів росіян, вони підтримують ту владу в Росії, яка здійснила агресію, яка дає команду запускати ракети в бік України. І ось буквально кілька днів тому ракета влучила в житловий будинок у місті Дніпро. сорок, сорок чоловік вже загинуло, три дитини, там сімдесят поранених. От, я думаю, що цей міністр австрійський, якщо це побачить і він, ну, примірить це, не дай Боже, що станеться це і в Австрії, якщо не стримувати Росію, якщо все-таки не зупинити цю агресію і не забезпечити Україні перемогу над Росією, це ж може і в Австрії трапитися, так? Бо це може піти і далі. До речі, тим більше, що Австрія, вона не є членом НАТО. От, до речі, от, коли про Фінляндію і Швецію ми кажемо, вони побажали долучитися до НАТО, то чомусь Австрія так відмовчується. Вони є членами Європейського Союзу, але не є членом НАТО. Це було таке рішення прийнято за наслідками Другої світової війни, коли проти е, вступу цих країн, Фінляндії і Австрії чомусь е, дуже виступав Радянський Союз, але зараз це змінилося, і, допустимо, Австрія може е, подумати теж про долучення до цього блоку. Е, буде безпечніше їй. Тому я думаю, що політикам європейським, державним діячам просто слід пояснювати це на пальцях нашу позицію, і тоді вони, ну, не про якісь там високі матерії, там говорити про високу російську культуру, а про те, що зараз летить, летять в Україну ракети, в Україні перебувають російські солдати, які своїми чоботами топчуть українську землю, вбивають українців. Ось воно так доступніше і, і тоді, ну, переконливіше. Так? А про культуру поговоримо потім уже, після війни, коли ми відстоїмо свою незалежність, можна поговорити про культуру і про російську, про українську, про австрійську, про німецьку і інші.
Пане Володимире, ну от знову ж таки, от щодо, щодо цих тез, так, ми ж в ході війни цієї неодноразово бачили, як подібні тези там звучали, що, знову ж таки, найголовнішим терористом є Путін, а, умовно кажучи, там народ Росії або там жителі цієї місцевості, та, яка там позначається кордонами Російської Федерації, що вона начебто також страждає від цієї війни, але е, питання в тому, чи розуміють там лідери країн Заходу те, що насправді народ підтримує у Росії цю війну, що більш ніж сімдесят сімдесят п'ять відсотків людей підтримують політику Путіна, зокрема і зовнішньополітичну, враховуючи також і війну в Україні. Чи є наразі от розуміння цих процесів у очільників країн Заходу, які нас підтримують?
Ну, я думаю, що в них є загалом це розуміння, тому що все-таки загалом консолідована, консолідована позиція країн Заходу, окремо взятих країн, чи колективного Заходу, чи якихось міжнародних колективних західних інституцій, таких як НАТО, Європейський Союз, ПАРЄ, ось зараз буде нова сесія ПАРЄ починатися, джі сім, що там іще, Давос, Рамштайн, колективне рішення, воно на користь України, колективна позиція. От, але є, безумовно, окремі думки, які можуть там, а давайте отак подумаємо ще, а давайте от зайдемо з цієї сторони. Я думаю, що всі заходи з різних сторін, вони вже вичерпали себе от після чотирнадцятого року. Я маю на увазі всі можливі варіанти там якогось діалогу з Росією, та, щоб пояснити, а давайте, от, щоб уникнути там подальшої війни, ще подальших жертв, ще з вашої сторони, там, з сторони України, економічних е, втрат, які всі мають, і Захід, і Росія в першу чергу, да, давайте от якось подумаємо. Я думаю, що такі підходи, вони <clears throat> були з чотирнадцятого року по двадцять другий, це вісім цілих років, після того, як Росія здійснила першу е, частину агресії своєї, захопила Крим, частину Донбасу, да, тоді були підписані певні угоди, тоді ще були майданчики, на яких е, з Росією могли говорити і, власне, говорили. Це теж ПАРЄ, О Б С Є, там, е, нормандський формат, е, цей мінський майданчик, де говорили з ними ж, переконували, що, дивіться, ви порушили міжнародне право, ви давайте якось, значить, виправляти це. От. Воно все це призвело до того, що тим часом, поки з Росією говорили, Росія накопичувала сили, Росія там за рік чи, може, трохи менше за півроку до початку війни, коли ще відбувався діалог з приводу Мінських угод, і як його виконувати, а давайте ось подумаємо там, пам'ятаєте, про політичні рішення, які ми, Україна має прийняти, там, незважаючи на присутність російських військ на Донбасі, якісь політичні рішення про вибори, там, про ем, якусь, як вони там казали, там, такими словами, про те, ну, те, що ми маємо імплементувати певні їхні бажання тих так званих ел де ен ер, да, в українське законодавство, імплементацію і таке інше. Тим часом вони накопичували сили на кордонах з Україною, в Білорусії. І двадцять четвертого лютого, ось скоро вже річниця буде, як їх прорвало, і вони пішли. От після того, я думаю, що будь-які заходи з якихось інших боків, окрім отак прямо в лоба, а прямо в лоба це означає підтримка України, зброя, фінанси, підтримка політична, підтримка на всіх фронтах, для того, щоб в лоба отак от видавити їх з території України, щоб вони зрозуміли, що е, за порушення, брутальні порушення міжнародного права, за всі ці злочини, да, справедливість, вона переможе. Е, країна, яка потерпіла від агресії, Україна, за допомогою наших партнерів ми переможемо, і тоді, можливо, Росія подумає, тоді, можливо, це на користь навіть росіянам піде.
Вони зміняться, змінять свою психологію. У них яка психологія там, от всі ці роки? Можемо повторити. Так, Київ за три дня, Берлін там за, не знаю, скільки хотіли на Берлін там танки, ми ж писали на своїх танках на Берлін, розумієте? А коли їх перемогти, у них психологія зломиться, у них вони подумають, слухайте, ну, ми не є такими вже непереможними, нас перемогли, тому давайте щось робити, змінювати тут всередині Росії. Чому ми такі слабкі? Чому ми така величезна територія, у нас багато ресурсів, да, і ми навіть не змогли подолати Україну, яка тут під боком. Який там Берлін, про який Берлін йде мова зараз? Треба щось змінювати всередині країни, зміцнювати, треба починати, ну а що змінювати? Безумовно, треба змінювати режим, тому що це він призвів до цього, і це він послаблює Росію, насправді, на словах, і оці всі пропагандивні їхні речі, що ми такі сильні, ми такі непереможні, а насправді вони слабкі. Виявляться, да, вже виявилися, і буде ще це доведено, якщо Україна переможе. Тому ось де шлях для зміни, для перемоги у війні, для встановлення справедливості і зміни самого російського суспільства, російської держави. Це перемога в Україні, а не заходи з якихось там інших сторін. Воно так не буде, так ми їх не змінимо. І ми тільки відкладемо цю проблему Росії, і тоді буде війна продовжуватися в більш такій, може, латентній формі, а потім вона буде знову розгоратися з новою силою. От, якщо європейці чого не хочуть перекладати, скажімо, цю проблему на подальші, може навіть аж на подальші майбутні свої покоління, а вирішити її вже зараз, оскільки вже воно все почалося, розгорілося і вже йде війна, і саме Росія почала цю війну, то от якраз зараз треба все це завершувати і м- змінювати Росію. Так.
Ну, знову ж таки, я більш ніж певен, що перемога України над Росією, вона точно неодмінно буде, і вона багато чого змінить в Росії, але щодо свідомості самих росіян, то не певен, тому що навряд чи який народ, навряд чи зміниться свідомість народу, який звик руйнувати в зворотню сторону, або почати щось будувати і розбудовувати і створювати нове. Але тим не менш, щодо перемоги у цій війні, то, зокрема, представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов розповів, що Путін наказав новопризначеному командувачу окупаційних військ в Україні Валерію Герасимову захопити Донбас до березня. Далі пряма мова. Це не перші строки, кожен раз ці строки переносились. Ось вже рік буде з початку повномасштабного вторгнення і рік від того, як вони беруть Київ три дні. Нічого не вийде і цього разу. Зокрема, за словами Юсова, російський диктатор не відмовився від планів із знищення України як незалежної держави, а українців як нації.
Представник ГУР вважає, що Путін наразі готує Росію до затяжної війни проти України. Знову ж таки, оце завдання до березня, завдання Герасимову, так, до березня захопити Донбас. Ми бачимо, які наразі йдуть жорсткі бої за Соледар, ми бачимо, які наразі жорсткі бої, бої тривають за Бахмут, так, і ми бачимо, знову ж таки, в контексті цих важких боїв підтримку Заходу. Чи можемо говорити про те, що розпочнеться в Росії якийсь певний політичний процес, коли все ж таки не, не дотримаються цих строків, не захоплять Донбас, тому що, знову ж таки, і там представники нашого військово-політичного керівництва зазначають про те, що їм не вдасться це зробити, і, зокрема, представники Головного управління розвідки зазначають також про те, що Збройні сили України продовжують робити усе можливе і неможливе задля того, аби росіяни не захопили Донбас. Чи почнеться якийсь певний політичний процес, чи почнеться якийсь, можливо, навіть там розпад російської влади після того, як ми побачимо, що Росія до березня не захопить Донбас, а навпаки почне втрачати позиції?
Дивіться, я думаю, що <clears throat> до березня не до березня, до березня вони точно в будь-якому випадку, навіть якщо там щось станеться з їхнього боку, раптом там постануть цілі там армади, десь вони візьмуться нової техніки з людьми, там сотні тисяч людей, вони все одно не до березня Донбас вже не захоплять. Так? Я думаю, що е, насправді в них там дуже хочеться їм це зробити буде до дев'ятого травня. У них же це сакральна дата. От, і минулого року до дев'ятого травня у них взагалі нічогісінько не вийшло, хоча було там час. От, а вони ж хотіли дуже швидко там і в Києві, і все. От, так от зараз, от зараз, може вони саме той Донбас, там залишилось десь тридцять відсотків територій, але дуже таких агломерованих, там, агломерації, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут ще стоїть і стоятиме. Тобто їм треба проходити буде з іншої сторони, там Покровськ, Мирноград, Добропілля, там теж багато населених пунктів, проходити дуже важко. От, е, але ну, тут іще можна так до дев'ятого травня ще якось прикинути, чи вдасться їм це, чи не вдасться. І ось призначення е, командуючим цією спецоперацією, так званою Герасимова, начальника Генштабу, це якраз і може свідчити про те, що будуть задіюватися всі можливі е, засоби, так, для цього. Буде, ну, планується щось таке масштабне, тому що м, командувачем був Суровікін, ну, рівень нижче. Я розумію, що там все одно тим усім командував посередковано Генштаб, Міноборони, безпосередньо в Кремлі командує Путін. От, але призначення безпосередньо, скажімо, на місце начальника цілого Генштабу, я думаю, що це можна сприймати. Я думаю, що наші зе ес у, наше Міноборони, ГУР Міноборони у нас на Банковій, на, на вищому керівництві якраз це сприйняли, що щось готується таке масштабне. Ну, а що може бути масштабне? Я думаю, що це наступ. Наступ по всіх май, майже фронтах. Там о, зараз три основні участки. Це південний участок, де Запоріжжя, Херсонщина, це Донбас, власне, де йде вже наступ, він не припиняється, і це Луганщина. Луганщина, Запоріжжя зараз е, обороняються. А я думаю, що, можливо, десь отак до весни, там в лютому, можливо, якраз на річницю вторгнення, воно почнеться і в тих напрямках теж наступ з їхнього боку. От, ну, я не вірю в те, що в них щось там вийде. Їхні наступи означатимуть ще більші втрати з їхньої сторони, тому що наступи, ми там добре укріпилися вже в тій же Луганщині, ось уже скільки три місяці, як ми там зайняли нові позиції. І от там на Донеччині, там де ліс, це Лиман, це Святогірськ, там великий ліс, туди іти, знаєте, це небезпечно, тому що там є де наше ховатися, це не поле, укріплення, і вони будуть там нести величезні втрати. Тут на Запоріжжі поле в основному. От, тому ось що вони отримають, це величезні втрати. Вони не дотримуються тих, значить, дев'ятого травня там взяти Донбас. І тоді ви запитали, чи будуть якісь політичні процеси. Я думаю, що якщо навряд чи вони будуть, але якщо будуть, то вони будуть не на не в сторону там демократизації і лібералізації Росії, а навпаки, тільки в сторону ще більшої, як би це сказати, нацизації і фашизації Росії. Тобто замість, якщо і можна собі зараз уявити, там усунення Путіна, да, через те, що, ну, скажімо, не, не вдається російській армії під керівництвом Путіна і його оточення виконувати завдання, ось навіть тут в Україні, яка під боком. І це, безумовно, що багатьом в Росії не подобається. Є люди, які хотіли би припинити цю війну. Є більшість людей, які продовжують і будуть продовжувати підтримати Путіна там до будь-яких обставин, ну, принаймні зараз. А є частина їх, скажімо, на мій погляд, місто меншість, але вони є їх багатенько, які хотіли би ще більш такої агресивності з боку Росії, розумієте, по відношенню до України. І ось ці сили, можливо, якраз вони візьмуть ініціативу в політичних процесах. А що це за сили? Ну, це таки Пригожин, наприклад, це якісь офіцери, чи то вищої ланки російської, чи то, ну, не найвищої, тому що найвищої це там Герасимов, Шойгу, це є люди Путіна, зрозуміло. Ну, а десь там нижче, якийсь генералітет, частина, а можливо ще нижче, якісь командири, які безпосередньо воюють зараз на Україні, в ранзі там чи то полковників, чи то навіть ще менше. Ось вони можуть підняти певну хвилю, от, скажімо, з метою повалення путінського режиму, приходу до влади, для того, щоби, ну, взагалі там оголосити війну всім, ввести воєнний стан, да, під гаслом там «Рятуй Росію», проти нас весь світ. Розумієте, ось такий сценарій, скажімо, вже якщо передбачати, що Путіна будуть валити, то отакий сценарій, на жаль, він більш реальніший, ніж сценарій, що прийдуть, скажімо, голуби. Тобто прихід яструбів замість Путіна, ще більше яструбів, більш можливий, ніж прихід голубів, які, скажімо, там, я не знаю, звернуться до росіян, там гіпотетично уявити, що ну, ми були неправі, давайте переглянемо, давайте забираємо, значить, зупиняємо цю війну, забираємо свої війська, от, і будемо займатися от собою всередині, те, що я казав раніше. То прихід таких, ну, малоймовірний, ну, таких я взагалі зараз там не бачу в Росії. Хто це може бути? Навальний сидить, ну, не знаю, хіба що Навального, може, випустять, там, не знаю. Було ж таке в Росії, що е, тоді ще в ті часи громадянської війни, що там е, революціонери робили набіг на тюрми для того, щоб <laughs> випускати, звільняти своїх е, тих, е, керівників революційних. І, ну, навряд чи таке в Росії зараз можна уявити. Тому, ну, ось так. Ну, але нам і разом із нашими західними партнерами тут цього боятись не треба, що там може бути в Росії. От. Нам треба все ж таки мати ціль непохитну, це звільнення українських територій. А далі ми будемо бачити, які там будуть процеси відбуватися. Якщо, ну, скажімо, такі демократичні, ліберальні, десь там будуть маячити якісь лідери і процеси, ми їх будемо підтримувати. Якщо отакі в бік ще більшої агресивності і ще більше яструби, ну, значить, будемо ще більше як об'єднуватися Заходом для того, щоб протистояти і тим. Ось так.
Знову ж таки, щодо людей, які прагнуть навпаки більш активних там військових дій з боку Російської Федерації, щодо того, сам, щодо того самого Пригожина і, зокрема, його П В К «Вагнер», то трапився доволі цікавий інцидент. Влада Норвегії підтвердила, що росіянин Андрій Медведєв, який є колишнім високопоставленим членом приватної військової компанії «Вагнер», незаконно перетнув кордон та попросив про притулок в скандинавській країні. Справу Медведєва передали норвезькій міграційній поліції, а росіянина перевели в Осло, де помістили в центр для порушників міграційного законодавства. Поліція Норвегії відмовилась коментувати цей випадок. Російське видання «Медуза» пише, що Медведєв був командиром підрозділу, до якого входив Євген Нужин. Це той самий найманець Вагнера, чию страту кувалдою зафіксували на відео, що з'явилось в мережі у листопаді. Після відходу Медведєва з Вагнера сам Пригожин і його служба безпеки намагались його затримати. Медведєв побоювався, що його можуть стратити. Знову ж таки, є певні сумніви, так, щодо того, що його могли стратити саме в контексті цієї ситуації з кувалдою і стратою найманця Вагнера, тому що, як на мене, Пригожин, він такий самий відморожений, і всі ми пам'ятаємо ту кувалду, яку він надіслав е, депутатам Європейського Союзу, так, і яка там також начебто була в крові, і це також багато що говорить, зокрема, про Пригожина як про особистість, але тим не менш, як ви могли б прокоментувати цю ситуацію, і чи насправді оце переслідування відбувається в зв'язку із тією ситуацією?
Ну, бачите, от те, що е, цей бувший командир одного з підрозділів Че Ве Ка «Вагнер» втік за кордон, значить він же якось змінив свою свідомість, да? Він воював, а потім щось у нього там змінилося. І він, може, зрозумів, що він був неправий. А так, до речі, може бути і там із росіянами, ну, в перспективі, да? Більшість людей, не прямо зараз, бо зараз він не бачить цього, а десь в перспективі. Щодо його конкретно, то він може бути дуже цінним кадром, який може давати покази, що там справді відбувається, ну, принаймні в цій воєнній кампанії, чи компанії, приватній компанії Вагнера. О, давати покази на, на людей, які давали злочинні накази, той же таки Пригожин, там, оточення. От, і західні спецслужби можуть починати вже збирати якісь певні матеріали е, для того, що в разі е, ці люди потраплять до рук правосуддя, проти них може бути висунуто звинувачення от, в, проти, ну, в, в їхній порушенні там, конвенцій і законів про, про, про людяності і таке інше. Ну, наприклад, ось як вони знищують все підряд у місті Бахмут українському, так? Це ж там цивільні об'єкти, будинки, це ж не конвенційний метод війни, так? Тому цей пан Медведєв може давати цінні покази, може потім статись так, що не тільки він ось перейде на бік західних країн, може хтось інший з вагнерівців захоче піти його, скажімо так, по протореній дорожці, може хтось із російського Міноборони, Генштабу, з Кремля також побачити цей, скажімо, варіант, як їм далі бути. От, вони можуть перейти кордон, якимось чином опинитися в західних країнах, почати давати покази і таким чином уникнути тієї, ну, більшої відповідальності. Адже ми знаємо, що в будь-якому кримінальному процесі, якщо людина, яка вчинила злочин і починає співпрацювати зі слідством, да, дає покази, там щиросердно кається, розкаюється, то покарання йому буде пом'якшено. Отак і цьому пану Медведєву. Йому буде покарання, так, але ну, не таке строго, яке було б в разі, якщо б його піймали, ну, може ще добре, щоб живим піймали, да? Якби живим таки піймали і десь притягнули до відповідальності, було б набагато гірше. А так він сам прийшов з повинною, можна сказати, ну поки що ми цього не бачимо, що, скажімо, ним цікавляться правоохоронні органи. Але я думаю, що це точно буде.
То поки він там десь в міграційних тих органах Норвегії відсидиться, поки там бюрократичні певні правоохоронні всі ці механізми західні запрацюють, обов'язково, що ну, тут це, скажімо, питання лежить на поверхні. Тобто, якщо людина сама прийшла, а людина командир одного з підрозділів Вагнеру, то обов'язково його треба взяти і допитати, і задати йому ряд питань, щоб прояснити, що там відбувається в цій воєнній кампанії. Тим більше, що ось останні там новини кілька днів тому чув, що американці якраз дуже зараз зацікавилися цією кампанією, і вони по всіх країнах, де вона діє, там Сербія, Малі, багато інших країн, я переконаний, що там не один десяток країн, де діє ця приватна компанія, де направляє своїх бойовиків, для того, щоб за гроші, щоб виконували якісь певні е, там безпекові е, завдання, чи то щось охороняли, чи то навпаки щось захоплювали. От, от вони це роблять. Зараз вони всі в Україні воюють, їх там понабирали ще набагато більше. От, і тому, ну, цей пан дуже цінні покази може давати.